Всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо ще одне приміщення, де може бути ваш бізнес, ваша комерція, саме в житловому комплексі «Супернова» на першому поверсі. Приміщення дуже гарне, дуже просторе. Отож, йдемо подивимося. Проходимо. Отож, ми зайшли в приміщення. Нагадую, що площа такого приміщення дев'яносто чотири і два метра квадратних. Зараз ми знаходимося в такому, ну, вхідний, таке вхідне приміщення. Ось, і проходимо далі. Ось, максимально просторо. Бачимо, залита чистова стяжка. Повністю також бачимо розведена електромережа. Ось, і проходимо далі. Тут ще одненьке приміщення. До речі, зверніть увагу, ми проходили через один вхід, а приміщення насправді має два входи. Також ви можете побачити тут і другий вхід. Зверніть увагу на радіатор так само. Ось. Тут ще одне приміщення. Бачимо сан-, санвузол. Це один, де є сантехнічні виходи. Ось. І також санву-, санвузол інший, де також вся сантехніка зроблена. Тут ще таке приміщення. І виходимо назад саме туди, де заходили.
Да, да.
Ще нагадаю, що на... Нагадаю, повторюсь, це приміщення знаходиться на першому поверсі в житловому комплексі «Супернова» за адресою вулиця Супутника, чотири А. Е, також дуже зручна локація, оскільки відразу всі виходи з приміщення йдуть на дорогу, тобто на вхід, на в'їзд в житловий комплекс. Е, ще зазначу, що таке приміщення може, ми можемо здавати в оренду. Ціна такого приміщення буде п'ятнадцять тисяч гривень, плюс комунальні послуги, а також може бути під продаж. Ціна продажу тридцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень за метр квадратний. Також, якщо вас цікавить детальна інформація, ви можете ставити плюсики під цим відео. Також телефонуйте, приходьте до нас в відділи консультації, і ми надамо вам детальну інформацію. І обов'язково підходьте на огляд.